Як маніпулювати чоловіком? Якщо вас зацікавило це питання, можливо, ви шукаєте способи покращити ваші стосунки. Але маніпуляція – це шлях, що руйнує довіру та робить нещасними обох партнерів. Тож давайте поговоримо про те, як створити щасливі стосунки через чесне спілкування. Чесність – це основа міцних стосунків. Коли ви відкрито висловлюєте свої почуття та потреби, ви не тільки уникаєте конфліктів, але й допомагаєте партнеру краще вас розуміти. Ось декілька прикладів чесного спілкування, які можуть замінити маніпуляцію. Перше, замість ображення сказати: коли ти запізнюєшся, я почуваюся неважливою для тебе. Мені важливо, щоб ми домовлялися про час і дотримувалися цього. Замість сарказму чи критики, я помітила, що ти забув купити продукти. Для мене це важливо, бо я планувала вечерю. Можемо разом вирішити, як уникнути цього наступного разу. Замість спроби викликати почуття провини, мені здається, що в останній час ми менше часу проводимо разом. Я сумую за нашими розмовами. Як ти дивишся на те, щоб організувати побачення? Замість звинувачень, коли ти не говориш про свої плани, я відчуваю себе розгубленою. Мені було б комфортніше, якби ми б обговорювали це заздалегідь. Замість маніпуляцій через подарунки чи послуги, мені хотілося б, щоб ти частіше говорив мені компліменти. Це підвищує мою впевненість у наших стосунках. Такі прості й щирі фрази допомагають уникнути непорозумінь і сприяють глибшому зв'язку між партнерами. Щасливі стосунки будуються на довірі, взаємній підтримці та бажанні зрозуміти один одного. Почніть з маленьких кроків, ви побачите, як ваші стосунки змінюються на краще.